Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Повернувся кешбек. Ура! З другого по третє червня. Всього два дні буде кешбек на усі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Рукавички, буду, мабуть, показувати акційний товар. тридцять п'ять гривень управдом. Так, не акційний, але дешевша ціна. сімнадцять гривень рукавички. Фрекен Бок п'ятдесят вісім гривень, одна пара, розмір L, є ще S, M. Тут на звороті є така мірна шкала, так би мовити, і можна поміряти, який розмір ваша ручка. Такі щіточки по двадцять шість п'ятдесят, два скрипки металевих по дванадцять гривень, від Фрекен Бок двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Пакети для заморожування льоду сорок гривень п'ятдесят копійок. Тут десять штук, тобто п'ять пар рукавичок управдом, нітрилові сорок гривень. І є вони різних розмірів, звертайте увагу, S, M, L. Губки для миття посуди. двадцять дев'ять гривень шість штук, чотири штуки тридцять п'ять, тридцять п'ять з такими великими порами. Такий варіант сорок дві гривні п'ятдесят копійок, від Файно тридцять сім п'ятдесят, тридцять п'ять з ароматом апельсину сорок чотири гривні. Такі жовто-блакитні, є кольорові по тридцять три гривні п'ятдесят копійок. десять штук за двадцять шість п'ятдесят. Я такі люблю, вони невеликі, менші від звичайних, мені зручно тримати в руці. п'ять штук за двадцять чотири гривні і за вісім гривень дев'яносто дев'ять, дев'ять гривень. За дев'ять гривень управдом п'ять штук. Різноманітні фольги, пергаменти, плівки. Одним словом, тут все-все-все, що тільки хочете. п'ять метрів пергамент за тридцять п'ять гривень від Фрекен Бок. Фольга від Home Art. Довжина двадцять метрів і ціна шістдесят. Повернеться вам вісімдесят відсотків від цієї суми назад на картку Єва від Фрекен Бок. До речі, ці фольги, вони такі досить міцніші. Так, десять метрів, ціна шістдесят дві гривні. І також є різні серветочки. п'ять штук за вісімдесят чотири. Це такі вологопоглинаючі. п'ять штук за шістдесят три.
Такий варіант три штуки тридцять три п'ятдесят. Мікрофібра від Управдом двадцять чотири. Серветочки три штуки за дванадцять гривень. І такі вологопоглинаючі, ціна двадцять сім. Ганчірка для підлоги сорок дев'ять. Home Art вологопоглинаючі п'ять штук шістдесят гривень. Це є серветки в рулоні відривні тридцять штук, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Ціна п'ятдесят п'ять п'ятдесят. І ще буде КЕШБЕК вісімдесят відсотків, тобто додатково до зниженої ціни. І КЕШБЕК нарахується з цієї от акційної ціни. Такі серветочки мікрофібра. Ціна п'ятдесят дев'ять. сто п'ятдесят п'ять, п'ять штук за п'ятдесят вісім. І різноманітні пакети. Хочете цупкіші, хочете тонші. Мені особливо подобаються ось ці. Тут оптимальне рішення. І міцність достатня, і ціна нормальна. Тут є тридцять п'ять літрів, тридцять штук. І вони йдуть із зав'язками. От. КЕШБЕК вісімдесят відсотків. двадцять п'ять штук, тридцять п'ять літрів від Фракенбок за сорок сім п'ятдесят. Ви запитували про підгузки Joy, покажу вам. двісті шістдесят сім гривень підгузки трусиками в зеленій упаковці. Біленькі, це є підгузки, ціна триста двадцять дві гривні і оранжеві неакційні за двісті сорок чотири. КЕШБЕК вісімдесят відсотків на кришки для консервування. Гарна пропозиція. Так, ще би знати ціну. Давайте пошукаємо разом. п'ятдесят гривень коштують ось такі кришки, вони із малюночками. І в упаковці двадцять штук. Є такий більш класичний варіант. двадцять штук, теж п'ятдесят гривень. І нарахується КЕШБЕК вісімдесят відсотків від вартості. Щось таке цікаве, одноразовий посуд пластиковий. От, це КЕШБЕК. А є ще акція два дорівнює чотири на кухонні корзинки, кошики. Обираєте будь-яких чотири товари з корзинок, а оплачуєте за дві дорожчих одиниці. Іменно в цій Єві не такий великий асортимент корзинок, а загалом по мережі є різні корзинки, можна собі обрати, знаєте, щось організувати простір. Ця така гарна корзинка плетена. Так, пише шістдесят гривень.
Так, так, так. Нема цінника, мабуть, це не від цієї корзинки. Дуже багато товарів. Хотіло б тут десь сканера цін, правда? Від Greenway фітолінія всі косметичні серветки мінус сорок відсотків. Такий варіант в упаковці вісімдесят штук за двадцять сім гривень і сто п'ятдесят штук. Ціна тридцять гривень. Vivien Petit, усі жіночі панчохи та пандалетки. один дорівнює два. Досить гарна пропозиція, бо ціна така, як і була, сто сімдесят п'ять гривень. Можна собі обрати аж дві упаковочки і мати. Так, і ще були бандалетки. Це такі штучки на ноги, щоб не терло між ніжками. Ось тут я їх бачила. Так, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Можна за цю ціну взяти дві упаковочки. Такі бежеві, бачу, є і чорні. КЕШБЕК на усі тампони. Від Об'їм неакційні ціни. п'ятдесят дев'ять п'ятдесят це є менші упаковки, вісім штук. шістнадцять штук, ціни різні. І сто чотирнадцять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, як які. Від Kotex шістнадцять штук сто дев'ять гривень. Велика пачка тридцять дві штуки за сто сорок дев'ять. Ви бачите, тут дає шістнадцять, тут від виробника буває таке, що ще є в подарунок вісім штук. Тобто вже не шістнадцять виходить, а двадцять чотири за сто дев'ять гривень. З аплікатором по вісімдесят чотири гривні. Лінджері тампони вісім штук за тридцять сім вісімдесят, шістнадцять штук за шістдесят вісім гривень, є декілька варіантів. І за сто сім гривень тридцять дві штуки, також є декілька варіантів. Тампакс з аплікатором дев'яносто чотири п'ятдесят за вісімнадцять або шістнадцять штук. Одразу дві акції і знижена ціна, і КЕШБЕК. На жіночі трусики діє акція один плюс один дорівнює три. Є різні і мережевні, і бавовняні, і безшовні. Ціни шістдесят вісімдесят гривень. Тут на трусиках пише. Ось. Акційна парфумерія Jimmy Choo, My Look і Masaki. тисяча двісті дев'ятнадцять гривень сорок мілілітрів, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень шістдесят мілілітрів.
Такий аромат. Ціна тисяча триста сорок дев'ять за сорок мілілітрів. Такі аромати по тисяча сто дев'ятнадцять гривень сорок мілілітрів і вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Квітковий аромат. Чоловічий аромат Масакі тисяча двісті дев'ятнадцять гривень за вісімдесят мілілітрів. Бачу, на Calvin Klein теж є гарна знижка дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. На ватну продукцію один плюс один дорівнює три. Крім Полісся торгової марки. Ну, до речі, ця торгова марка бюджетніша. Ось тут вона є. Ось ці товари не входять в акцію, а всі інші можна обрати будь-яких три одиниці, а заплатити за дві. За сорок гривень ватні диски від Greenway сто двадцять штук. сто штук за тридцять п'ять гривень, вісімдесят штук за двадцять дев'ять гривень. Такі пафи, вони, ем, більші за діаметром, шістдесят штук за сорок дві гривні. Є, звичайно, і інші торгові марки. Так, від Літо ціна за сто штук двадцять вісім п'ятдесят, сто двадцять штук тридцять п'ять гривень і сто п'ятдесят штук сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Ватні палички About Face сорок дев'ять гривень, двісті штук. За тридцять дев'ять п'ятдесят такий варіант. Велетенський просто набір. Тут аж п'ятсот штук за вісімдесят дев'ять гривень. Такі палички, вони, бачите, як косметичніше йдуть. За п'ятдесят штук двадцять вісім гривень. Так, і від Just Kawaii ціна за сто шістдесят штук двадцять вісім гривень. Літо по дванадцять гривень сто штук, двісті штук двадцять п'ять гривень. два дорівнює чотири на Glenbee декоративну косметику. Обираєте будь-яких чотири одиниці і оплачуєте за дві із них. Також можете отримати подарунок, якщо візьмете цієї декоративної косметики на чотириста сорок дев'ять гривень, то така селфі-лампа піде вам в подарунок, якщо вона є ще в магазині. Ну, тобто кількість подарунків обмежена. Хто перший встиг, той встиг. Бачу, нова колекція туші, але гарненькі такі соковиті в них упаковочки. Рожеві, малинові, ціна, ціна вісімдесят гривень. А це нова колекція, ось ця джеллі.
Бачите, вже дещо поприїжджало, а це тестер, давайте відкриємо. Ось така щіточка. Це щось для брів, фіксуючий гель джелі, джелі. От, ну цікавеньке, щось новеньке. Я люблю новинки, завжди цікаво розглядати. Ой, тут ще щось таке миле. Якась полуничка є. Ха, що за приколи? А це в самому ковпачку. Так, відкрию. Бачите, в ковпачку є полуничка. Це є блиск плампер. Плампер, вони мають пощіпуючий ефект. Тобто таке буде відчуття пощіпуюче на губах. Клас, і ще щось є. Ой, їх тут всього. Ще ось такий варіант з персиком. Теж плампер, бачите, перчинка намальована. От, сто сорок дев'ять гривень. Всього два кольори. Бальзам для губ Кенді. Це, я так розумію, має смак цукерок. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже прикольно, воно все таке миле. Бачите, і є декілька акцій одночасно. На нову колекцію немає знижки поки що. Але є акція два дорівнює чотири і подарунок. Так, є акція два дорівнює чотири на Місай декоративну косметику і такі досить гарні знижки. От. Я теж без покупок не йду додому. Взяла собі ось такі губки, хай мені будуть, і пакети для сміття.